Ви коли-небудь замислювалися, як дрони продовжують виконувати завдання навіть під час інтенсивного радіоелектронного заглушення? Давайте зануримося в технології наступного рівня, які роблять це можливим. По-перше, це дрони з керуванням через оптоволокно. Такі апарати тягнуть за собою надтонкий кабель, передаючи сигнали керування та відео безпосередньо через цей дріт. Це робить їх практично невразливими до засобів РЕБ, що є справжнім золотим стандартом для критично важливих місій. Далі mesh-мережі, комірчасті мережі. Імагіть, що дрони створюють власну павутину зв'язку. Вони ретранслюють сигнали один одному, якщо один дрон втрачено, мережа миттєво перенаправляє сигнал через інші. Це дозволяє їм залітати глибоко на ворожу територію, де немає прямої видимості з оператором. І наостанок супутникове керування, яке тепер інтегрують навіть у маленькі F P V-дрони. Завдяки недорогим супутниковим модулям цими апаратами можна керувати практично з будь-якої точки планети, повністю долаючи обмеження традиційного радіозв'язку. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися на канал, щоб дізнатися ще більше про технології майбутнього.